Гаразд, занурюємось. Ми сьогодні розбираємо одну з найбільш м, загадкових і, чесно кажучи, дивовижних книг біблійної літератури «Мудрості». Це книга Екклезіаста, і вона, повірте, змушує замислитись над найглибшими питаннями нашого існування. І з самого початку книга просто приголомшує. Серйозно. Ось ця фраза – це одне з найрізкіших тверджень, які тільки можна знайти в давній літературі. Така смілива, майже шокуюча заява, вона відразу задає дуже похмурий тон і готує нас до чогось справді глибокого. І ось воно, те саме центральне питання, яке ставить автор, відомий нам як проповідник. Невже все, що ми робимо, вся наша праця, всі зусилля, невже все це врешті-решт не має жодного сенсу? Щоб знайти відповідь, ми підемо слідами цього унікального дослідника, цього критика. Традиційно вважається, що це не хто інший, як сам цар Соломон. Уявіть собі, наймудріша і найбагатша людина своєї епохи. І ось ким він був. Не просто цар, він був наймудрішим з усіх, хто коли-небудь жив, мав просто неймовірні ресурси, знання. І що він робить? Він перетворює власне життя на експеримент. Його мета – знайти щось справді вартісне, якийсь тривалий сенс. Це був не кабінетний філософ, ні, він буквально проживав свої ідеї, використовуючи всю свою владу і мудрість, щоб протестувати, ну, абсолютно кожен аспект людського буття. І який же його перший висновок, його діагноз, якщо хочете? Він каже, що все це марнота. Але тут є один дуже важливий нюанс. Оригінальне слово на івриті «гевель» має набагато-набагато глибше значення. Гевель буквально означає дим або пара. Подумайте про це. Щось ефемерне, невловиме, те, що неможливо контролювати чи міцно втримати в руках. Тобто проповідник не каже, що життя взагалі не має сенсу. Ні, він каже, що цей сенс, він розчаровує, він неясний, його неможливо схопити. Це все одно, що намагатися зловити дим. Це ж ідеальний опис того, яким заплутаним і дезорієнтуючим може бути життя, правда? І в цьому головне розчарування. Нам здається, що життя – це щось таке міцне, реальне, а його сенс, його мета просто вислизує крізь пальці.
І тоді проповідник починає наводити докази. І він бере їх просто зі спостережень за світом навколо, за природою, за історією.
І ось перший доказ – нескінченний хід поколінь. Народжується покоління, воно живе, працює, а потім відходить. І на його місце приходить нове. І так знову, і знову. А земля? Земля залишається навіки. Вона ніби байдужа до цієї метушні. Далі він дивиться на сонце. Кожного дня одне й те саме, воно сходить, потім заходить і знову поспішає туди, звідки зійде завтра. Така собі виснажлива, нескінченна подорож по колу.
Або вітер. Він теж просто кружляє і кружляє, постійно повертаючись на ті самі кола. Здається, що він нікуди не прямує, нічого нового не досягає. Просто рух заради руху.
І річки. Вони всі течуть у море, але море ніколи не стає повнішим. І цикл цей триває вічно. Вода випаровується, повертається, і ріки знову течуть. Невпинний, безрезультатний процес.
І є одна фраза, яку проповідник повторює знову і знову, щоб підкреслити все це, цілих двадцять дев'ять разів.
І ця фраза «під сонцем», що це означає? Це погляд на життя суто з людської, земної перспективи. Це світ, який ми бачимо і відчуваємо, але без урахування Бога, без якогось вічного виміру. Це лише те, що відбувається тут, у матеріальному світі.
І з такої точки зору під сонцем висновок невтішний. Що було, те й буде. Нічого принципово нового. Виходить, що всі наші винаходи, всі досягнення насправді нічого не змінюють у цій фундаментальній циклічній природі життя.
Добре, природа циклічна, історія повторюється, але ж є мудрість, інтелект. Це ж найпотужніший інструмент Соломона. Можливо, саме він допоможе розірвати це коло і знайти сенс.
Але ні, виявляється, що й тут на нього чекало розчарування. Свої пошуки він називає нещасливою справою. Він намагався своїм розумом осягнути все, але саме це прагнення до знань стало для нього джерелом болю, обтяжливим завданням.
І ось у чому парадокс. Його мета була зрозуміти все, що робиться під небом. А результат – він побачив, що криве не можна випростати. Чим більше він дізнавався, тим ясніше бачив, наскільки недосконалий і поламаний цей світ. І найгірше, він усвідомив власне безсилля щось із цим зробити.
І ось його вердикт щодо мудрості. Виявляється, що з точки зору під сонцем навіть найвища людська здібність, інтелект, не тільки не вирішує проблему, а й поглиблює відчай. Більше знаєш, більше страждаєш. Ось такий невтішний підсумок.
Але ось тут, тут відбувається ключовий поворот. І багато дослідників вважають, що все, що ми чули досі, це такий собі уявний експеримент. Проповідник ніби показує, ось подивіться, до чого призводить світогляд, обмежений лише тим, що ми бачимо, до чого призводить життя під сонцем.
І ця таблиця чудово це ілюструє. Подивіться, як протиставляються два погляди на життя. З перспективи під сонцем природа – це виснажливий цикл. Праця марна, мудрість веде до смутку, а сенс невловимий як дим. А от з перспективи над сонцем, тобто з Богом, усе змінюється. Природа стає відображенням вірності, праця цілеспрямованою, мудрість веде до довіри, а сенс – він вкорінений у вічній реальності. Тобто весь цей похмурий діагноз – це не фінал, це лише підготовка, щоб показати, що потрібна зовсім інша точка зору.
Фактично, мета всієї книги – це деконструювати, розібрати на частини світогляд, який спирається лише на видимий світ. Автор показує, що таке життя – це банкрут, і цим він змушує нас шукати сенс десь іще за межами цього.
Вся логіка проповідника розгортається в три кроки. Перший – показати, що з земної точки зору все є гевель, тобто дим, марнота. Другий – продемонструвати, що ані праця, ані мудрість не можуть це виправити. І третій логічний висновок – отже, справжній сенс має походити звідкись ззовні, з-поза меж світу під сонцем. Це дуже чітка і послідовна аргументація, яка веде від повного відчаю до зовсім іншого висновку. І ось головний підсумок. Книга Екклезіаста не пропонує якихось простих готових відповідей. Ні. Її геніальність в іншому. Вона майстерно ставить те одне найважливіше питання, яке залишається з нами. Якщо життя під сонцем – це лише гонитва за вітром, то що ж тоді означає жити заради чогось більшого?